Вітаю вас, малята! Та пропоную пограти в гру «Хто де живе». Ми згадаємо про диких тварин, які живуть у лісах, про диких тварин, які живуть в Африці. Та згадаємо про свійських тварин. Тож будьте уважні і повторюйте назви тварин разом зі мною. В лісу живуть дикий кабан, лисиця, олень, лось, вовк, білка, заяць, ведмідь, дикий кабан, лисиця, олень, лось, вовк, білка, заяць та ведмідь – це дикі лісові тварини. В Африці живуть зебра, слон, носоріг, жирафа, лев, леопард, мавпа, бегемот, зебра, слон, носоріг, жирафа, лев, леопард, мавпа, бегемот – це африканські тварини, і вони живуть в Африці. А ось свійські тварини: свиня, коза, корова, вівця, кінь, віслюк, Собака, кішка, свиня, коза, корова, вівця, кінь, віслюк живуть в сільській місцевості. А от собака і кішка ще можуть жити в квартирах або будинках своїх господарів. Це свійські тварини. Малята, ми сьогодні згадали про африканських тварин, диких лісових тварин та свійських тварин. Ви молодці! До побачення!